Ну і на сам кінець: глобальний сплеск попиту на препарати для діабету Ozempic та його вплив на схуднення змінив баланс датської компанії Novo Nordisk, а також економіку Данії. Novo Nordisk нещодавно знизив ціни на Ozempic майже на третину в Данії, тоді як американські законодавці перевіряють високі ціни на Ozempic у Сполучених Штатах. Ринкова капіталізація Novo Nordisk склала понад 570 мільярдів доларів і перевищує економіку Данії. Податок на прибуток виробника ліків у Данії минулого року склав 2 мільярди 300 мільйонів доларів, а економіка зросла майже на 2%, у 4 рази більше, ніж у середньому по Євросоюзу. Це призвело до рекордних державних витрат на оборону, зелений перехід і підтримку України. До речі, в Україні Ozempic не сертифікований. В інтернеті за нього торгують у середньому від 20 до 40 тисяч гривень за 12 доз уколів. Ну і в мережі різні блогери припускають, що препаратом уже активно користуються українські зірки на рівні з голлівудськими. Зокрема, запідозрили Тіну Кароль та інфлюенсерку Дашу Квіткову. Мовляв, обидві зараз перебувають у своїй найкращій формі за довгий час.